Вітаю вас, шановні краяни! В ефірі канал 40 і новини краю. Ось і прожили ми перший день другого вознесіння купонів. Не знаю вашого враження, але сподіваюся, що вони не оптимістичні. Адже більшість із нас поки що без отих чарівних ключиків до магазинних кас. Але це ще не все. Попереду нас чекають сюрпризи. Послухайте журналіста Володимира Черняка.
10 рублів.
Вибачте, будь ласка, погодьтеся, сьогодні ситуація на автозаправочній досить незвична. Я рахую 1, 2, 3, всього 4 автомобілі. Як ви це поясните? І назвіться, будь ласка, для наших телеглядачів.
Оператор Сімчій Ярослав Вікторович. Ну, ситуація яка? Тому що внезапно завели ці талони. Ці купони і талони. Вчора об'явили, чи позавчора об'явили по телебаченню, вроді краєвому, що будуть з 5 числа. І люди всі настроїлись на 5 число, і тут вчора, от бачите самі, яка ситуація, людей немає взагалі.
Кажуть, тут вранці був цілий ажіотаж, маса машин.
Була маса машин, так, вони чекали, що будуть бензина, але як вияснилось, що бензина по купонах, нових купонах.
Так, але бензин, в принципі, є.
Бензин, в принципі, є, так.
І які у вас далі розпорядження, як вам працювати? Ви сьогодні, напевно, ні плану, нічого не зробите.
Ну, в загальному у нас такий план, дневного плану немає,
Ну і роботи сьогодні немає.
ну і роботи такої немає.
Тобто у вас одиниці тільки сьогодні заправляються, котрі мають.
Так, одиниці, які взяли купони, ну, я вам сказав, своєчасно, ну, я маю на увазі вчорашнього дня.
Тобто, напевно, трапиться така ситуація, коли люди знову масово одержать купони і знову ж тут будуть черги.
І знову тут будуть такі черги, так як були завжди.
Тут купонів немає, тільки по купонах заправляють. І все, машини приїжджають і від'їжджають.
Ви сьогодні поїдете, як кажуть, не солоно хлібавши звідси, без бензину.
Все правильно.
А як ви вважаєте, чому немає купонів, хто вам повинен видати їх?
Адміністрація повинна видати. А те чи інше підприємство не забезпечене талонами. Підприємство не забезпечені, а заправлятися то потрібно.
А ви на якому підприємстві працюєте?
Системи побуту.
А коли вам обіцяють видати талони?
Розмови не було на цю тему ніякої.
Шановні краяни, нас якимось новаціями, якимось черговими витребеньками сьогодні вже здивувати важко. І мені здається, я поділяю думку багатьох прикарпатців, що ми з острахом останнім часом чекаємо першого числа. Обов'язково якась виникає халепа. Ну ось і сьогодні ми стали свідками того, що повернулися набридлі нам талони, купони на придбання товарів, талони на придбання інших речей. І, зокрема, сьогодні ми звернули увагу на ажіотаж, який розпочався побіля автозаправочних зупинок. Справа в тому, що пішов слух, буцім обмежено видачу бензину, буцім його вводять мізерну кількість на цілий місяць і так далі, і тому подібне. Ось чому ми сьогодні зранку завітали до директора Івано-Франківського підприємства по забезпеченню нафтопродуктами Георгія Михайловича Савчака і попросили, так би мовити, з перших вуст роз'яснити ситуацію, яка склалася в місті. Прошу.
Дійсно, така розмова йде між автомотолюбителями. Зв'язано це з тим, що в ряді областей, конкретно Тернопільська, Львівська, Волинська, Закарпатська, ввели для обмеження на видачу бензину. І тому автомотолюбителі нашої області, виїжджаючи в ці області, значить, не можуть придбати на загальних підставах бензин, а можуть його придбати тільки на комерційних заправках, втричі дорожчий від роздрібної ціни. Тому, згідно розпорядження міськвиконкому, для того, щоб захистити автомотолюбителів міста Івано-Франківська і щоб вони могли спокійно, не нервуючись, працювати, заправлятись на наших заправках, а до цього часу ці області, які ввели їхні водії, приїжджають в нашу область і виводять значну частину бензину, а потім комерсують на ньому. Значить, згідно такого розпорядження, з 10 серпня вводиться картка споживача на автобензин.
Георгію Михайловичу, будь ласка, коротенько, яким чином, якими шляхами ось ця картка майбутня буде доходити до споживача, до автомотолюбителя?
Значить, нами розміщено заказ в обласній типографії на виготовлення картки споживача. Картки споживача будуть готові 2 серпня. Но, щоб не було так, як вийшло з купонами сьогодні, що сьогодні на заправці створюється такий ажіотаж, дійсно, люди ще не отримали купони, от, а ми повинні вже їхні заправляти. Значить, ми цей термін продовжуємо до тижня. Тобто вводимо з 10 серпня заправку по картках споживача. Виділяється 60 літрів згідно наших ресурсів, наших можливостей, згідно наших фондів, 60 літрів автобензину на один автомобіль в місяць, 15 літрів автобензину на мотоколяски, мотоцикли і інші мілкі транспортні засоби. Значить, розповсюджувачами по Івано-Франківську буде міське товариство автомотолюбителів, яке знаходиться на вулиці Тичини, 61. Зразу по одержанні цих карток споживача ми їм передамо, і я прошу жителів, водіїв транспортних засобів міста Франківська, буквально з понеділка вони зможуть отримати, там буде працювати значна кількість людей, щоб видати кожному водію транспортних засобів оцю картку споживача, і вона вступить в дію з 10 серпня.
І ще одне запитання, чи це правда, чи це ні, як кажуть. З першого числа оплачуються і послуги працівників станції, купонами маю на увазі.
На жаль, так. Якщо було раніше, значить, ми сьогодні виясняли буквально, тому що цього питання ще не вивчене, ми виясняли і в інкасації, і в банку, і на послуги теж, які ми надаємо, ну, у нас, зокрема, пункт технічного обслуговування на Калуському шосе. От. Інші технічні послуги, які в нас будуть надаватись, тільки за купони.
Ну, а коли вам думають видати купони? Кажуть, що обласна друкарня вже їх видрукувала і відправила до місць призначення. Тож чекайте, а ми продовжимо випуск новин краю. Майже 10 років в центрі нашого міста проходять реставраційні роботи. Ви пам'ятаєте, шановні наші глядачі, які йшли суперечки навколо цих історичних місць нашого обласного центру. Зносити, чи будувати, чи реставрувати. Зупинились на останньому, і видно з усього надовго. Понині. Ось цей будинок і досі не має господаря. Кажуть, що на його реставрацію було вже виділено 100 тисяч карбованців. Де вони? Одні руїни. А кошти нібито пішли на спорудження пам'ятного знаку, який стоїть перед облвиконкомом. Але це чутки, факти не перевірені. Тільки від цього не легше. Валиться ж будинок.
Ну, а ось ця споруда вже відреставрована і має господаря, ну, якщо можна його так назвати. Судячи по зовнішньому вигляду, обласний краєзнавчий музей при дефіциті приміщень і не збирається щось тут робити. Кажуть, вологість. Звичайно, що буде вологість, адже ніхто не живе. Ну, а на ось ці будиночки просто любо подивитися. Вони прекрасно вписалися в архітектурний ансамбль центру міста. Ще немає 2 років, а подивіться, що вже зроблено. Спеціалізоване управління «Стальконструкція» зводить, не порушуючи при цьому архітектурних стилів, будинки для своїх людей. І гарно, і зручно, і корисно. Ви знаєте, шановні мої краяни, у нашому обласному центрі, та не тільки в обласному центрі, а й в багатьох районних, чимало таких архітектурних пам'яток. Окремі з них мають справжніх господарів, окремі просто не мають їх. Отже, наша редакція бере під контроль ці будови і будемо далі у своїх випусках розповідати про ці архітектурні пам'ятки і про їхніх господарів. А ми продовжуємо випуск новин краю. Сесія Коломийської міської ради народних депутатів прийняла рішення про перейменування одної з центральних вулиць, вулиця 1 травня, на вулицю імені Степана Бандери та встановлення йому пам'ятника в центральній частині міста. З цього приводу Коломийський міськком Компартії України заявив рішучий протест і закликав всіх комуністів та жителів району висловити своє ставлення до рішення місцевої влади.
Мальовниче село Ждиню, що в Польщі, проходив Лемківський фестиваль. Наш край представляли колективи «Покутські музики» з Городенки і «Барви Прикарпаття» з Кривотул. Лемки Прикарпаття об'єднані віднині громадсько-культурне товариство «Лемківщина», який очолив колишній педагог Петро Партей. І ще одна інформація. В селі Слобода, що в Галицькому районі, виявлено в землі чималий склад авіаційних бомб двох зразків. На місце події прибули працівники Галицького військкомату. Вони зібрали 60 бомб. Однак не всі ще виявлені, бо їх в землі лишилось чимало. На місці виявленої смертоносної знахідки встановлено огорожу і повідомлено працівників сільської ради. Як я вже сказав, що два колективи нашої області брали участь у Лемківському святі, їдуть, так би мовити, кудись, то до нас приїжджають. Я хочу познайомити вас з цікавим театром, який прибув цими днями до Івано-Франківська.
Цими днями у нас на Прикарпатті, у місті Івано-Франківську, гастролює театр еротичної комедії з Києва «Інтим». Я хочу запропонувати знайомство з цим творчим колективом, але спершу відрекомендую його акторів і дирекцію.
Художественный руководитель театра Корчагин Михаил, ну и актер тоже.
Главный администратор театра и также актер театра.
Актриса театра Марина Марченко. Актриса театра Рора Виктория.
Заведующий постановочной частью Алексей Рослов.
Осветитель Онищенко Евгений.
Михайле Павловичу, хотілося б кілька слів почути про те, як і коли було створено ваш колектив.
Коллектив наш молодой, создан буквально вот этим летом. Это у нас в вашем городе, это вторые гастроли. Перед приездом в Ивано-Франковск мы гастролировали в городе Умань. Умань. Так что, в общем-то, я не знаю, или нам, или вам посчастливилось, так сказать, вот, <laughs> значит, приветствовать, значит, наш новый молодой коллектив.
И новый коллектив.
Жанр ваших вистав – еротична комедія. Що це таке, кілька слів?
Ну, и можно мне ответить? Вы имеете в виду эротическую комедию как просто эротическая комедия или вообще почему?
Как жанр меня этот вопрос интересует?
Как жанр, просто мы с иронией относимся к каким-то определенным вещам, и вот потому вот так вот эротическая комедия. И вот Михаил Павлович,
Даже эротический фарс, вот так бы я сказал, эротический фарс.
у нас в спектакле, да, именно.
То есть отношение к эротике через призму смеха, через призму фарса, вот так вот, я бы сказал.
Останнім часом у нас в країні, у великих і малих містах стало модною поява ось таких еротичних театрів, еротичних груп. Чим, на вашу думку, відрізняється саме ваш творчий колектив?
Ну, я не знаю.
Я, да? Значит, ну, во-первых, я хочу сказать так, что честно, вот мы перед тем, как создать наш коллектив, мы очень много работали, очень много работали. И в связи с этим очень мало смотрели коллективов других. Вот. Единственное, я смотрел, честно скажу, Московский эротический театр, они называют себя первым эротическим театром. Вот, значит, театр больше тяготеет к жанру пластической драмы. Вот, пластической драмы, поэтому, да, мы несколько отличаемся от них.
Там даже можно говорить.
У нас же театр, как мы уже говорили, театр эротического фарса.
И самое главное, что если, допустим, вот я видел московский, мне повезло, видел много московских театров Демидова, именно эротических, видел Ленинградский театр, значит, и у них, в принципе, первое, что изначально исходит, то есть первая основа — это эротика.
Эротического фарса.
Мы от этого отходим, то есть у нас эротика просто помогает нам работать на сцене, и эротика, ну, вот будем говорить, помогает.
Жінка здавна славилася цнотливістю, скромністю. І ось цілком природно виникає запитання до дівчат-учасниць вашого театру. Як ви почуваєте себе перед публікою, роздягаючись?
Ну, в общем-то, не знаю, это сложно ответить на этот вопрос. Но каждый раз как на амбразуру дзота бросаюсь.
Не просто это все.
Не просто, понимаете, это не просто так выйти на сцену, раздеться и вот какая я вся есть, вот какая я. Ну, а с другой стороны, как-то вот потихоньку.
Ну, жанр помогает, наверное.
Жанр
Требует жанр, требует.
Жанр и, в общем-то, и помогает выходить.
требует, понимаете, другого выхода нет.
То есть фарс, он как бы...
Ну да, фарс за счет того, что это все-таки комедия, что это не трагедия, там, не просто, скажем так, порнография.
Да, комедия.
А это все-таки эротика, понимаете?
И самое главное, наверное, что еще относится к этому как к работе, а не к чему-то к такому.
Да, это работа.
А это работа есть работа. Кому-то не стыдно, так сказать, женщине не стыдно там копать асфальт, вот, или встать вместо сталевара. Это ж, мне кажется, еще больше стыдно, чем раздеваться на сцене. То есть тоже, так сказать, извращение.
Да и, в общем-то, мы недаром говорим о жанре, потому что, в общем-то, если бы у нас был бы другой жанр, то есть жанр, который бы больше тяготел, вот правильно сказала Вика, к порнографии какой-то. Нет, мы в первую очередь ставим себе цель. Цель. Не опошлить значит, наш спектакль, а наоборот, через смех, через иронию показать красивое женское тело. Вот, как вы сказали очень правильно, значит.
Просто народ у нас, в общем-то, скажем так, темный в этом отношении. Веками это у нас годами была запрещена эта тема. И сейчас как-то хоть немножко частицу культуры преподнести людям, чтобы они хоть как-то немножко начали это понимать.
Ну и, наверное,
Ми запрошуємо всіх івано-франківців і гостей нашого міста відвідати вистави цього цікавого театру. А на цьому прощаємося і говоримо до наступних зустрічей в ефірі.